Я знаю, що жила відносно комфортним життям.
I know that I've lived a relatively comfortable life.
Стій, Люсі! Від творця світу Дикого Заходу Джонатана Нолана. Тобі треба повертатися додому.
You need to go home.
Мешканці сховищ – вимираючий вид.
Vault dwellers are an endangered species.
Я не думаю, що ти готова робити те, що потрібно для виживання тут, та від визнаного творця відеогри Тодда Говарда.
I do not think you'd be willing to do what it takes to survive up here.
Якщо ти наполягаєш на тому, щоби залишитися, то тобі треба буде адаптуватись.
If you insist on staying, then you will have to adapt.
Ага, та від студії, яка подарувала вам хлопаків та швидку доставку.
Tomorrow, so they say, will be a lovely day. A bright new sun will suddenly break through. But I don't want to see tomorrow unless I see it with you.
Із пліснявою попалася.
I don't want to see tomorrow unless I see it with
Fallout. З дванадцятого квітня.